Згідно вимог до виконання робіт протипожежного призначення на енергетичних підприємствах України, ХАЕС, зокрема, на атомних станціях постійно проводяться навчання, курси, підготовка персоналу вищої, середньої, низової ланки та, власне, виконавців робіт.
Існують вимоги державного рівня про те, що той персонал, який виконує роботи протипожежного призначення, він має пройти підготовку відповідну в атестованому закладі, а таким закладом є Львівський державний університет безпеки життєдіяльності, і він має право проводити навчання, тому їх сюди запросили. На даний момент у нас проводиться навчання, спеціальне навчання з робіт протипожежного призначення, які виконуються персоналом багатьох, ну, десь 5-6 підрозділів, з них і КТО, вони розробляють, проєктують системи пожежної сигналізації, інші системи, які застосовуються в пожежній безпеці. От, і інші підрозділи, як, наприклад, електроцех, цех ТАІ, ЕРП, комунальне господарство, гідротехнічний цех, які в своїй роботі застосовують фахівців, і ті фахівці мають мати ліцензію. А для того, щоб отримати ліцензію, треба пройти відповідну підготовку.
На запрошення Хмельницької АЕС 5 спеціалістів Львівського держуніверситету безпеки життєдіяльності з 14 по 25 березня проводять спеціальне навчання за 10 ліцензійними напрямками протипожежного призначення. Як зазначив в розмові з нами доцент даного вишу Олександр Воробйов, головна мета
Вчити людей, підвищувати кваліфікацію за цілим рядом напрямків робіт і послуг протипожежного призначення, включаючи проєктування, монтаж, технічне обслуговування протипожежних систем. Викладачі досвідчені, вони за час своєї практичної діяльності практично на всіх станціях України працювали з керівництвом «Енергоатому» в частині підвищення кваліфікації. Тобто їхня кваліфікація, знання дозволяють на якісному рівні забезпечити навчання працівників станції. Навчання забезпечить в подальшому якісне технічне обслуговування протипожежних систем, які зараз оновлюються і стають на засаді боротьби з пожежами.
У навчанні задіяно понад 100 працівників різних служб і цехів електричної станції. Курси орієнтовані на середній і молодший персонал АЕС. Це і керівники підрозділів, начальники дільниць, майстри. Ці посади вимагають один раз на 3 роки підвищувати кваліфікацію в частині робіт протипожежного спрямування.
Наш курс складається з теоретичних і практичних занять. Закінчиться він складанням підсумкового іспиту. Іспит комплексний, коли Вся група викладачів університету приймає участь в визначенні спроможності наших слухачів в подальшій самостійній роботі. Що стосується практичних занять, то практичні заняття будуть відбуватися і на окремих об'єктах станції, і в навчально-тренувальному центрі, ну і в спеціалізованих класах і лабораторіях навчально-тренувального центру, які нам надали.
Подібні планові навчання спеціалістами Львівського державного університету безпеки життєдіяльності були проведені на Рівненській АЕС, після Хмельницької заплановані на Запорізькій атомній, згодом на Південноукраїнській. Протягом року в планах провести і на інших відокремлених підрозділах енергокомпанії. Навчально-тренувальний центр Хмельницької АЕС планує проведення занять для персоналу атомної станції здебільшого силами власних фахівців, а також за необхідності із залученням спеціалістів ззовні. Вже заплановано проведення 15 тисяч людинокурсів.
Ну, навчально-тренувальний центр, він керується тими вимогами, які існують до персоналу атомної станції, в цілому атомної енергетики України. І ми виконуємо ті нормативні вимоги. Ми би були, мабуть, не дуже щирі, якщо би сказали, що ми виконуємо разом з цехами, вони є замовниками навчання. От вони складають заявки, які ми виконуємо. Ми формуємо разом тематичний план. План на рік складає вже зараз 15 тисяч десь близько людинокурсів, тому що багато людей є, які проходять за різними напрямками, і тому така велика кількість. При численності 5 тисяч там з половиною персоналу Хмельницької атомної станції навчальний план складає 15 тисяч людинокурсів.
Спільна мета і спеціалістів-лекторів, що професійно володіють знаннями і намагаються передати їх у різний спосіб, і фахівців НТЦ, і слухачів підвищити пожежну безпеку атомної станції до вітчизняних і міжнародних стандартів.
Стратегічна мета одна – це підняти рівень професійний наших слухачів до такого стану чи до такого, можна сказати, показника, щоб вони могли безпечно експлуатувати, обслуговувати протипожежні системи, які стоять на захисті станції. Я вважаю, що рівень знань надзвичайно високий. Говорячи про інші станції, можна сказати, що Хмельницька атомна станція одна з найкращих.